Тож, чого чекати Україні від нової політики Трампа, від зміни риторики, а можливо, вона не відбудеться, будемо зараз з'ясовувати в нашому ефірі. З нами на зв'язку Андрій Вігірінський, політичний аналітик, юрист. І вітаю вас, пане Андрію, дякую, що долучилися до нашого ефіру.
Доброго дня, дякую за запрошення.
Ну що ж, хочеться от більш детально, ну, по-перше, про а, ось цю інформацію Wall Street Journal, тому що, бачите, в Офісі президента її вже спростували. І от чи дійсно це міг бути такий собі російський вкид для того, щоб зробити якусь дестабілізацію?
Ні, чому російський вкид? Видання американське, журналіст американський, і він може проговорювати один із варіантів, який може бути за столом. Тому, власне кажучи, те, що Офіс президента чи в цілому в подальшому, допустимо, колектив пана Трампа може сказати про те, що такі варіанти не обговорюються, є цілком прийнятним формою комунікації, версії, яку озвучують журналісти. Але ми повинні розуміти, що є тенденція, тенденція, яка пов'язана з політикою, ну, республіканців, яка озвучена паном Рубіо, і вона, скажімо, ну, я не скажу, що вона ірраціональна, бо ситуація, яка пов'язана з підтримкою демократичним кандидатом і демократичним президентом і демократичною більшістю в Сенаті, вона не приводила до того результату, якого прагнула Україна. І якщо ми згадаємо період голосування за пакет допомоги, останній, який проходив через Конгрес, одна із вимог, яку ставили республіканці перед демократами, дати чітку стратегію, план, якого дотримуються і прагнуть досягти яких цілей, ну, саме адміністрація Джозефа Байдена у війні, підтримуючи Україну. Ну і цей план і стратегія були надані з запізненням, і, власне кажучи, те фінансування, яке вони пропонували надати Україні, воно теж не привело до результатів, які б ми могли назвати такими, що співпадають з нашими. Тому республіканці, ну, як ті люди, які отримали перемогу на американських виборах і за політику яких, в тому числі в питаннях, які стосуються України, віддавали голоси американські виборці, говорять про те, що ключовим є питання припинення смертей людей і, як наслідок, припинення фінансування, ну, військової кампанії, яка не веде до перемоги України. І ця тенденція в подальшому, колись, можливо, через декілька років, вона дійсно виведе нас на певну форму політичного врегулювання, політичного врегулювання, де ми дізнаємося умови, про які йде мова. Але з точки зору логіки військових дій, ну, так чи інакше, вони, перш ніж перейти до стадії політичного врегулювання, повинні включати в себе питання, які стосуються припинення бойових дій. Ну, питання миру і питання припинення бойових дій – це різні речі, тим паче миру юридично формалізованого. Тому, мені здається, американські видання зараз трошки випереджають події, забігаючи на далекий-далекий перед, який осяжно можна буде охопити поглядом лише через декілька років, прописуючи вже умови, які стосуються інтеграції чи не інтеграції в Північно-Атлантичний альянс. Ну, вони так подають цю інформацію, начебто при Джозефі Байдені ми стали ближче до Північно-Атлантичного альянсу. Я щось не пригадую, щоб він позитивно відгукнувся на перший пункт плану перемоги Володимира Олександровича Зеленського з приводу запрошення України до НАТО.
Тому в цій частині я не бачу, від чого можна говорити про те, як про факт відмови від чогось. Ми не є кандидатами на членство в НАТО, ми не є країною, яка отримала запрошення, ми не маємо П Д Ч, і ми не маємо одинакових консолідованих голосів тридцяти двох країн-учасниць Північно-Атлантичного альянсу, щоб говорити, що ми тут від чогось відмовляємось.
Пане Андрію, а от як на вашу думку, наскільки може змінитися ситуація після інавгурації Трампа? Ну, з огляду на те, що він непередбачуваний політик, він збирає політичні дивіденди навіть зі скандалів, з негативу, всі ми це бачили, всі ми це знаємо. Але тим не менш, ну, доволі багато разів експерти казали, що насправді а, а, риторика Трампа, вона дійсно може кардинально змінитися. І, зокрема, у питаннях постачань Україні, і, зокрема, у питаннях, можливо, того ж Північно-Атлантичного альянсу. Якщо це так, то у який бік, власне?
Ну, дивіться, ми з вами говоримо про те, що йому потрібні електоральні чи політичні бали. А я вважаю, що оглядних два роки вони йому не потрібні. Тому що оглядних два роки – це перших два роки президентства, при якому в нього не буде проміжних виборів в Конгрес, і йому потрібно робити всі рішучі і неприємні заходи, які стосуються політики внутрішньої чи зовнішньої, саме в цей період. Бо в останніх два роки президентства він уже буде думати про правоприємника, він буде думати про те, як зайняти Білий дім, ну, допустимо, теоретично Джей Ді Венс. І тоді йому дійсно доведеться вже працювати саме з риторичними прийомами і бути більш обачним в питаннях політики. З приводу зміни, ну, якщо тенденція йде, тенденція, яка озвучена, йде до завершення війни, в тому числі шляхом припинення бойових дій, то тут говорити про рішучу позицію, пов'язану з зростанням обсягу постачання Україні чи, допустимо, знову ж таки, в політичних питаннях гарантій безпеки України, підстав немає від слова взагалі ніяких. Ну, не говорячи про те, що існує станом на сьогодні навіть документи, які мають відношення до стратегічної безпеки Сполучених Штатів, і це є частиною програми Демократичної партії, які не передбачають готовності Сполучених Штатів вступати в військовий конфлікт з Російською Федерацією. А членство України в Північно-Атлантичному альянсі до цього веде. Тим паче, коли ми говоримо про зіткнення Сполучених Штатів і Російської Федерації, не може бути реалізований пункт, який стосується постачання далекобійних засобів ураження, в силу того, що Росія на схожі ініціативи, які звучали в пресі чи з української сторони, відповіла а, зміною ядерної доктрини і застерегла про те, як вона оцінюватиме використання цих озброєнь. Тому якщо Дональд Трамп не ворог своїй країні і його цікавить національна безпека, так само як і лідерів Конгресу і представників Демократичної партії, що вони, власне кажучи, фіксують в документах з питань національної безпеки, вони не будуть йти на ті кроки, які наражають на небезпеку самі Сполучені Штати. Тому я,
А на які кроки можуть піти республіканці, як, ну, фактично зараз така абсолютна більшість з, е, от, з огляду на ці вибори? На які кроки вони можуть піти от, з огляду на те, що, ну, фактично це буде така їхня ера?
Ну, ви про які кроки, в якій сфері запитуєте?
А у відношенні України насамперед.
Ну, якщо ми говоримо таке ж про Україну, власне кажучи, веду мову в даному випадку, вони задали тенденцію, пов'язану з припиненням війни. Припинення війни не передбачає ескалацію, тому все те, що стосується нашого бачення чи розуміння сильної позиції нашої, тобто більше зброї, більше засобів ураження, да, воно йде в розріз з їх політикою. Їх політика може бути направлена на те, щоб а. вийти на певну форму комунікації не стільки з Росією, скільки з країнами, які є е, дружніми по відношенню до Росії, які мають певний вплив на неї, з цими країнами забезпечити політичний і економічний тиск на Російську Федерацію по відношенню до України, по відношенню до України, якщо мова вже взагалі вас цікавить в питаннях постачання озброєнь, це в першу чергу озброєння, які захищають повітряний простір, чи формують можливість для зниження е, ризиків ударів з боку Росії, які існують сьогодні чи можуть існувати в майбутньому. Тому довгострокові постачання чи контракти, які навіть зараз укладаються з терміном постачання в тридцять шостому чи тридцять сьомому році, це питання фактично оборонної стратегії України. Якщо ми розраховуємо на те, що попри сьогоднішню риторику Дональд Трамп прийме рішення і, заручившись підтримкою Конгресу, на наступний рік попросить фінансування для України для ведення бойових дій в обсязі, який перевищує там шістдесят мільярдів доларів, ну, у нас підстав для цього такі передбачення робити немає від слова взагалі.
Я б ще хотіла почути вашу думку щодо ось тих посад, на які, власне, Трамп має призначити людей. Він має сімдесят п'ять днів, наскільки я пам'ятаю, якщо не помиляюся. І от наскільки там буде багато прихильників України?
Там будуть прихильники ідей республіканської партії, це точно. А скільки з них є прихильниками України, риторично і ідеологічно навіть пан Рубіо висловився позитивно як прихильник України. Ми просто з вами повинні говорити про або риторику, в якій вони всі підтримують Україну і її суверенітет, або конкретні дії, в чому втілюється ця риторика. І республіканська партія є ідеологічно прихильником ідеї про те, що інтерес України знаходиться в площині збереження особистого населення, стану розвитку і демократії. Для чого потрібно припинити війну, відновити економіку, зробити країну економічно спроможнішою і в даному випадку тим самим забезпечити її, скажімо, одну із граней безпеки. По цій частині вони теж є прихильниками України, просто ну, ми ж трошки іншу прихильність хочемо бачити.
Якщо... Ну, це зрозуміло. І от знов-таки опосередковано ми повертаємося, ну, можливо, навіть до головної теми, що багато вже обговорюється. Це ось так званий план Трампа закінчити війну в Україні за двадцять чотири години. Наскільки висока ймовірність, що він існує, цей план взагалі?
Не існує. Плану, який здатен завершити війну в Україні за двадцять чотири години, не існує.
Він, війна в Україні – це не питання виключно бойових дій на території України, це питання співіснування системі великих країн регіональних лідерів, в яких потрібно або напрацювати нові правила врахування інтересів одна одної, в тому числі в питаннях сектору безпеки, ну і в тому числі з питаннях, які стосуються санкційної політики індивідуальних країн, в тому числі з урахуванням можливостей розширення ООН. Ну і тобто цей набір, який я вам з трьох пунктів начитав, він, власне кажучи, щонайменше затягнеться на роки. Тому що питання бойових дій – це питання бойових дій. Питання завершення війни – це передбачає політичне і правове врегулювання. Політичне правове врегулювання потребує згоди Росії. Згода Росії з огляду на їх е, чи прочитання причин війни, вона знаходиться в площині агресивної політики Північно-Атлантичного альянсу на сході Європи. Відповідно, для того, щоб Росія прийняла політичні домовленості, пов'язані з завершенням війни, в тому числі повинні бути врегульовані питання, які цікавлять її. Ну, а питання, які цікавлять її політика НАТО, це питання Сполучених Штатів і НАТО, і Російської Федерації, а не лише питання України і Росії в тій війні, яку Росія розв'язала на території України. Тому а Штати готові йти на поступки Росії в питаннях НАТО чи в питаннях власної оборонної стратегії в Європейському Союзі. Ну, а по цій частині в нас поки що ще якось представники Дональда Трампа ситуацію не коментували. Тому припинення війни за двадцять чотири години – ні, це не та історія. В якийсь момент в часі, коли закінчаться бойові дії чи відбудеться припинення вогню, це відбудеться в якийсь день, і, напевно, можна буде сказати, я припинив бойові дії, тим самим припинив війну. Але чи війна і протистояння між США, Росією і, допустимо, Китаєм і Сполученими Штатами, чи НАТО і Російською Федерацією припиниться в формально визначеній процедурі, да, з урахуванням інтересів сторін? Ні, це за двадцять чотири години не відбудеться.
Зрозуміло, почула вашу думку. Дуже дякую, що долучилися до нашого ефіру. З нами на зв'язку Андрій Вігірінський, політичний аналітик.
Дякую вам.